Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дональд Трамп прилетів у Шотландію. Приліт у Шотландію у власний гольф-клуб, власником якого є Дональд Трамп, обійшовся Великобританії в 14 мільйонів фунтів. Він прилетів в Шотландію, там прийняв на полі гольфу між ударами ключкою своєю Урсулу фон дер Ляйнен, комісара Євросоюзу, і поклав її на коліна, в прямому смислі слова. І вона стала на коліна, нагнулася і нагнув Європу. Просто на полі для гольфу. Це ганьба для Європи. Урсула фон дер Ляйнен підписала договір з США про поставку енергоносіїв в Європу на 750 мільярдів доларів. Вдумайтесь. Просто на полі для гольфу. Трамп нагнув Урсулу і нагнув Європу. Ну а далі він говорив з Стармером, прем'єр-міністром Великобританії, говорили про те, що війну в Україні потрібно закінчувати. Ну а далі? А далі Трамп сказав, що Путіну дає на закінчення війни 10-12 днів до 6-8 серпня. Все. Дедлайн, слово таке, дедлайн, да. Трамп пообіцяв Путіну 50 днів для того, щоб він закінчив війну. Але, зі слів Трампа, він бачить, що Путін нехтує обіцянками США, проханнями США навіть. Путін після кожного прохання США навпаки б'є і б'є і б'є по Україні. Гинуть люди, великі втрати українського народу. Так сказав Трамп. Тому і дає Путіну всього 10-12 днів. Інакше він буде говорити з Путіним по-іншому, сказав Стармеру Дональд Трамп. Що буде? Ну, я не знаю, що буде. Відключать, напевно, все, що можна відключити, від'єднають Росію від усіх цивілізованих систем електронних. Далі я не знаю, що буде, але Трамп, скоріш за все, дотримає свого слова заставити Путіна сісти за стіл перемовин. Хоча є інформація, що він обіцяв Путіну 5 областей України разом з Кримом. А лиш би Путін що припинив війну.
Ось така у нас сьогодні інформація про. А, забув. Ну і про Ердогана. Як ми забули президента Туреччини Реджепа Тайпа Ердогана, який каже, що він уже накрив стіл. Накрив стіл з турецьким шербетом, пахлавою і пілавом, пловом. Да? От, накрив стіл для зустрічі Трампа, Путіна і Зеленського. "Війні скоро кінець", сказав Ердоган. Будемо вірити йому чи ні? Питання кожного особисто з нас. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.